Всім привіт, з вами Chinchilla. Додивіться це відео до кінця, в кінці буде конкурс. І ми починаємо. Сьогодні я покажу е, всі речі, які додавалися з версії нуль п'ятнадцять шість. Як бачите, тут у нас помінялося, вот, менюшка наша помінялася. Нажимаємо «Играть». Також тут є достижения, є магазин, є настройки. Нажимаємо «Играть» і починаємо дивитись. Перше, на що ми подивимося, це на те, що нам додає е, от ці от речі. От, як бачите, оце поршень. Оце от наблюдатель. Я не розібралася, як його активувати. Це вроді би камера, но вона не працює. Це липкий поршень. Вот. Беремо першу партійку. Це у нас різні стріли. Для цього ми візьмемо жителя і прям протестуємо на нього, як діють стріли. Ну-ка, йди сюди. Так, як бачите, в нього додався ефект. І всі ці стріли можна взяти в менюшці, де знаходиться їда і зілля. Кнопки замітно зменшились, як можна побачити. Вложимо їх назад. І кожен з тих стріл додає якийсь хороший ефект. Тобто стріл з поганим ефектом тут немає. Далі у нас це сідло, сідлання коней і все з тим далі зв'язане. Давайте все це беремо і будемо протестувати, як у нас це все діє. Для першого заспавнюємо коня. Зразу прив'язуємо його, щоб він від нас не втік. А хоча ні, ліпше ми його попробуємо осідлати. Як осідлувати коня? Сідаємо і пару раз так сідаємо, поки він повністю не захоче, вот, поки він не буде нас скидувати. Вот, він нас скинув, це промах. Вот. Він знов нас скинув. І так треба повторити пару раз, поки він не захоче. Вот. Ще не хоче. Скидує нас. Давайте попробуємо на іншому коні. Вот в такому вот загончику попробуємо, щоб він від нас не тікав. Вот. Спавним. И нажимаем. Вот, нажимаем ехать. І, здається, ні. Дальше скидує. О, точно, я забула. Щоб кінь нас не скидував, його перше треба погодувати пару раз яблучками. Кормимо його.
Тепер, здається, ми можемо нарешті їхати на ньому. Ні, далі скидує, може, якщо треба далі йому давати яблучки, щоб він їв яблучки. І, напевно, цих яблук вже буде достатньо. Давайте їх викинемо. І сядемо. І та він нас більше не скидує. Тепер ми можемо дати йому сідло, щоб мог вміти ним керувати, і дати йому якусь броню. Давайте дамо йому алмазну. І все, вроде бы. Вот так от ми можемо на ньому скакати. Щоб скакати високо, потрібно дочекатись, поки заповниться вон оцей старчик. Ось, дивіться, появляється така полоска, і ми чекаємо. Ми чекаємо, поки вона доповниться до самого великого, і тоді ми можемо стрибати. Все, думаю, давайте злазимо з нього. Давайте дамо йому ім'я. От ім'я. Дивно, чомусь на коней воно не дається. Видимо, воно ще не добре все зроблено, тому що ще половина функцій не діє. Давайте я вам покажу канат. Канат можна прив'язати свого коня, щоб він від вас нікуди не втік, наприклад, от сюди от. Так, давайте прив'яжемо його до того от стовба. І все, він від вас нікуди не втече. Давайте що жителів ми прив'язувати не можемо, але ми можемо прив'язати е, повністю любих тваринок. От, прив'язуємо, наприклад, конів отут. І все, вони тут будуть і вони нікуди не зможуть піти. Добре, це ми роздивились. Тепер роздивляємося останню тему. Це яких нам нових тварин додали. Давайте подивимося на осла. Вот, так от він виглядає. Він, на відміну від конів. Ем, та, він теж не зможе скидувати. Е, так, создать лума. Вот, великий попався. На них теж можна їздити. Добре, дивимося. Создать лошадь скелета. Вот так от вона прикольно виглядає. Така у неї щелепа. Добре, создаємо зомбі. Вот так от він круто виглядає. Добре, тепер білого скелета. Він щось не спавниться, і бродяги в мене теж не спавняться. Напевно, це ще розробник не, не доробив. І будемо чекати, що він все доробив. Ну, а тепер конкурс. Той, хто вгадає, Звідки ця мелодія, той зможе в мене замовити на заказ якесь інтро. Тобто я тому зроблю інтро, яке може рухатись. Правда, воно не буде три D, воно буде два D, але воно буде з музикою, і ви можете замовити, що там буде. Що ж, починаємо. Давайте я трохи голосніше музику дам. От ми медіальні. Все, слухайте. Добре, давайте ще раз. Хто вгадає, звідки ця музика, той отримає безплатне інтро. Що ж, а з вами була Chinchilla plus. Дякую всім за перегляд, за підписку і лайки. Всім bye-bye!